У Житомирі постійно працює комісія самоврядного контролю з питань будівництва і землекористування, яка розглядає питання порушення законодавства як містобудівного, так і земельного. Постановою Кабінету міністрів передбачені відшкодування міським радам збитків внаслідок порушення земельного законодавства.
Дане положення буде регулювати питання відшкодування збитків, які заподіяні саме несплатою за землю, тому що використання землі є платним відповідно до Земельного кодексу, порушення норм, порушення термінів укладання договорів оренди землі, і порушення взагалі, скажімо так, питань використання земельних ділянок, де є ухилення від сплати.
Під час засідання розглянули і нормативну грошову оцінку земель міста, яка переглядається раз у 5-7 років. Якщо рішенням найближчої сесії затвердять таке питання, то ставка нової експертної оцінки набере чинності вже з 1 січня 2015 року. Відтоді один квадратний метр землі коштуватиме майже 250 гривень, а це у понад два рази більше від минулорічної.
Оцінка виготовляється на підставі норм, правил, стандартів, які затверджені Держземагентством. На ціну впливає місце положення міста Житомира, скажімо так, по розташуванню в межах України, впливає використання землі за призначенням, впливає генеральний план забудови, інженерна інфраструктура.
Для порівняння, у сусідній Вінниці у минулому році нормативну грошову оцінку затвердили у розмірі 332 гривень, а от у Рівному один квадратний метр землі коштує майже 200 гривень.